Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаємо, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Шановні вільногірці, поздравляю вас з наступаючим Днем Незалежності. Бажаю щастя, здоров'я, всього благополуччя. Зараз незалежність викарбовується життями. Все буде Україна!
Вітаємо з Днем Незалежності всіх, хто стоїть на захисті кордонів України. Дякуємо за сміливість, витримку та мужність. Нехай вас оберігають вищі сили. Лиш завдяки вам ми сьогодні можемо з гордістю говорити, що живемо на рідній українській землі.
Зичимо вам підтримки, міцного здоров'я, побільше сил та наснаги. Ми маємо спільну мету – вільну і незалежну Україну. І разом йдемо до перемоги. Віримо, що наступний День Незалежності ми зустрінемо у вільній від окупантів Україні.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.